Вітаю тебе, глядач! Якщо ти ще не підписаний на мій канал, це дуже погано, просто повір. Ну а я продовжую розповідати про мої пригоди в Hollow Knight. Приємного перегляду. Внизу є локації, де без спеціального ліхтаря нічого не видно. Нові вороги, але вони слабкі. Конвеєр продовжує працювати навіть після падіння королівства, а заражені тіла продовжують добувати кристали. Знову мої ненависні стрибкові вправи. Рятую гусеничку. Рухаючись нагору, бачу знову розкидані аркуші паперу, отже, Корніфер встиг і сюди вже дістатися. Прийшов піднятися нагору, я чув розповіді про вершину, хоча це для мене занадто далеко, а й я також не люблю висоту. Я вколовся об один із тих кристалів, вони жахливо гострі та розкидані повсюду.
Chocola kerektis.
Будь обережним, якщо підніматимешся.
Chocola kerektis.
А, досить гарний краєвид, чи не так?
Chocola kerektis.
Я не здивований, що ти вижив у поході крізь ці мерехтливі печери. Мою лавку для відпочинку зайняв якийсь чувирлик, чи так званий кришталевий страж. Треба з ним розібратися. Також варто зазначити, що наш меч не може пробити броню істот у вигляді кристалів. А істоти із лазерами дуже небезпечна штука, нашкодити їм майже неможливо. Тут я знову зустрічаю мандрівника. У тобі відчувається сила, підозрюю, що це було б досить страшно, якби не твій маленький зріст.
Manamato churonamel. Manamato churonamel.
Чи було тобі сумно бачити цих шахтарів унизу, які все ще працюють над своєю нескінченною роботою?
Naminobis.
Навіть подолані вони продовжують.
Manamato churonamel.
Сильна мета була відображена на їхній оболонці.
Manamato churonamel.
Ходять чутки, що кришталева руда містить певну енергію, не таку потужну, як душа, яку використовували міські мешканці, але набагато менш смертельно.
Naminobis.
Ой, куди я заліз? Відкриваю усі зрізи.
Смуга перешкод з пастками. І бачу величезний механізм у формі комахи, всередині щось б'ється. Нова здатність, що дозволяє герою переміщатися з величезною швидкістю під час польоту. Визволяю ще гусеничку, треба якось зайти в їхнє поселення, давно не був. Рухаюсь навмання кудись ліворуч. Дуже гарний ворог після смерті. Ці істоти залишають за собою кущ у вигляді кристалів. Далі буде дві гусенички. Одна з них проклятий мімік, навіть тут вони є. І я опинився у нашому містечку хабі. Зустрічаю біля криниці воїна на ім'я Тісо. Бліда істота, ти носиш цей цвях з легкістю.
Serema.
Якщо ти шукаєш бою, то не знайдеш великих воїнів у цій занепадаючій норі.
Taseto Gueno.
Я чув, що десь унизу існує арена, така, що побудована для таких, як ми. Зустрінемося там, і ми перевіримо наші навички.
Той галасливий старий ліфт, куди він веде?
Emtono.
Мабуть, до старих шахт, які вони вирубали на вершині. Ти був там на горі? Чи правда, що кристали ростуть скрізь, куди ти ступаєш?
Odulan. Nato.
Один селянин якось приніс трохи тих кристалів назад у село. Я сам не зовсім розумію їхню привабливість.
O. Siteri.
Їх не можна їсти, з них не дуже гарні подушки. Мені здається, що вони навряд чи варті всіх цих зусиль.
Akala. Emtono.
Сподіваюся, ти не надто розчарований нашим маленьким містечком, мандрівнику. Хоча зараз це урочисте місце, колись ми були набагато гостиннішими.
Odulan. Nato.
Вхід до королівства був заборонений давно, нібито після якогось великого лиха. Багато воріт було зачинено, але старий наш колодязь залишився як спосіб прокрастися назад.
O. Siteri.
Протягом багатьох років усілякі використовували криницю, щоб пробратися в руїни.
Akala. Emtono.
Мандрівники, злодії, шукачі пригод. Цікаво, що мало хто повертається, можливо, вони знаходять те, що шукають.
Odulan. Nato.
Ба, та я не такий наївний. Безсумнівно, їх усіх проковтнули. У цих глибинах безліч небезпек. Ти знаєш те, що печери продовжуються навіть під столицею?
O. Siteri.
Мало хто наважувався занурюватися так глибоко, тому деталей про це мало.
Akala. Emtono.
Що у тебе там? Та це ж ключ від моєї комори. Я думав, що втратив його назавжди. Хм, можливо, ти знайшов це в старих шахтах? Дуже цікаво. Я не маю уявлення, як воно опинилося в такому віддаленому місці. Так, дуже приємно з твого боку повернути його мені. Дуже люб'язно. А тепер, коли я можу відкрити свою стару комору, я можу продати тобі деякі з рідкісних товарів, які там збирали пил. Ці речі можуть бути трохи зношеними, але вони все ще зберігають свою повну ринкову вартість. Дуже цінні речі, поглянь. Купую дуже дорогу річ, а саме ліхтар. Витратив майже всі гроші. Вирушаю на кришталеву вершину, бо багато справ там незавершених, мій глядаче. До речі, кришталеві списи можна відбивати своїм цвяхом. Ліхтар допомагає бачити у темряві. Я дістаюся до якогось приміщення, де дуже багато платформінгу, а як ви знаєте, я таке ненавиджу. Гусеничка врятована, недарма мучився.
Якась постать застигла у кристалах. Тепер за допомогою темного боку душі герой може використовувати удар хвильової енергії. І стрибаю в самий низ. Прокляті ті, хто повстає проти короля. Схоже, герой опинився на цвинтарі, але на цьому я пропоную завершити сьогоднішню пригоду. Дякую за перегляд.